Паспорт. Паспорт наш і закордонний. Кошти зафіксованих ворог. Що робив ворог? Скільки часу перебував ворог? Чотири години. Чому ти тікав від гелікоптера і від хлопців? Так твій батько позинив сказав, що ти потребуєш допомоги, тебе всі шукали, підняли гелікоптер, підняли гірську пошукову команду. У нас пропав син виходив на зв'язок, а тепер у 5 утра вийшов на зв'язок, що отравився сильно. Він десь під границею там. Він спустився до джерела і пропав. Йому 21 рік. Туди пограничники чи хто-небудь має дойти. Я не розумію, що тоді відбувається. Просто в мене не було зв'язку ні 4 години. Вони всі запанікували, визвали. Ех. Ну... службу, щоб мене шукати. А я ну, не зрозумів, що це скучилося. Ці на мої координати я почали збігатися, я там почав ховатися, як ні. Діти останнє зброя. Зараз? Так. Не знаю. Потребуєш ти медичної допомоги? Можливо. Останній раз був готовився. Водою кілька разно було. І не їв, я би напевно, там, там і загнувся. На там пане. Це було вже дуже холодно, Я би з води вже добу. Ти розумієш, навіть якби ти перейшов державний кордон, то з другої сторони там скали. І ти просто діва зі скали. Чи ти не знав? Звідки ти дізнався, що тут можна перейти кордон? Багато бачу від дітей. Скільки часу ти готувався до цього? Чи будеш ти ще передонати державний кордон незаконним шляхом? Хороше ні. Це виявилося набагато складніше, ніж я думав. На якась дикатварина в тіло напаси, я її по А чув бедмядів, але я тоді пішень намагався пройти коли вітер. Віяв, я тоді аж шаги робити, щоб не було чути. Ну і на джерелах бачу.